Зніму таке відео про ту оснастку, яку я використовую на НГФ замість тисків. Значить, це у нас є елементи УСП. Тут можете подивитися їх номер по каталогам, тому що всі елементи УСП вони є в каталозі такому. От, бачите. Яким чином воно діє? Ну, тут ми можемо сухарі поставити, є пази під сухарі. Значить, от цим ми прикручуємо нашу оснастку до станини. А оце у нас є такою подвижною губкою. Тобто ми затягуємо, і ця губка по цьому скосу, по цьому клинчику, вона прижимає нашу деталь. Ну, і це все прижимається до станини. Тобто вона навіть є, якщо інколи в тисках деталь підносить, то таким чином деталь губка навпаки притягує до станини. Ось є приклад на НГФ, як воно встановлюється. Тобто це ми затягуємо. Взагалі для кращого позиціонування там можна прикрутити сухарі, які будуть забезпечувати повторюваність установки кожного разу. Так, це ми зажали, це у нас виходить як вже прижати до станини. Тут ми ставимо детальку і ми прикручуємо, і ця губка ту детальку притискає. З тої сторони ми можемо, з іншої сторони ми можемо поставити таку саму штуку, або просто навіть кубик ОСП, або щось зажати, і воно буде, от, допустимо, от ми тут прикріпили цей кусок металу. Це у нас виходить, так як в тисках нерухома губка, а це буде рухома губка. От такий варіант можливий на НГФ використовувати, на фрезерних станках, не тільки на НГФ. Використовувати воно нам береже висоту столу, тобто у нас немає там, тиски не крадуть цієї висоти. Тому що якщо ще це у нас тиски не поворотні, воно ще в нас небагато там, десь от стільки, і далі вже у нас, виходить, деталька стоїть. А якщо поворотні, у нас, значить, стоїть поворотна основа, тоді тиски, і це все воно вже нам підносить нашу детальку над поверхнею. А на НГФ того місця і так є небагато.
Також на НГФ зручно використовувати оснастку від заточних станків. Це, от, допустимо, це є платформочка, в яку ми можемо ставити тиски, ми можемо ставити патрон з такою перехідною планшайбою, можемо ставити різні уголочки, кутики, такі типу ділильні головки. Зараз я покажу на прикладі. Допустимо, це у нас є платформочка. У нас з'єднується, отут є така посадка. У нас єдина незручність — це те, що це треба зажимати болтом знизу. Отак. Ну тут, в принципі, ми маємо де ключ поставити. Ну, це єдина незручність перед такими тисками звичайними. Значить, отут ми ставимо. О, ми отримуємо поворотні тиски. Тут. Кажу, єдина незручність — це буде нам зажимати їх. Але це, в принципі, можливо, тому що тут ключ є де запхати. Так, наприклад, нам тисків не потрібно, ми їх знімаємо. Зараз я вам покажу, що ще сюди можна поставити. Також в цю саму платформочку ми можемо поставити, це є у нас така планшайба. Вона вже старенька в мене, це під 80 чи 100 патрон. Я щось навіть не пам'ятаю. Ну, фактово, вона ставиться сюди, затягуємо, получаємо такий собі поворотний столик. Невеличкий. Оці отвори ми можемо використовувати як для поділу. Ну, тут треба буде вже тоді якийсь механізм придумати. Якийсь штопор, щоб воно можна було штопорити. І таким чином отримати таке нескладне ділильне приспосіблення. Тобто ми ставимо, прижимаємо і можемо обробляти детальки в патроні. Так, це знімаємо. Що ми ставимо далі? Далі ми можемо ставити, це є отаке приспосіблення. Тут у нас є конус 3, і ми можемо за цю ручку ним крутити. Також щось собі там обробляти. От, повертаємо. Єдиний мінус, що в мене ця бабка, ну це не бабка, головка така, вона є отут в такому простому виконанні, що без фіксаторів. Є такі самі, але вони мають фіксатори, і є такі, так якби зірочки сюди вставляються на різну кількість зубів, тобто у нас виходить різна кількість поділів. Значить, така річ може бути.
Так, також ми можемо для тих самих тисків чи для патрончика ставити такі наклонні приспособи. Тут є свій нюанс по установці. Тобто тут ми можемо сюди ми можемо зачепити або тиски, або цю саму планшайбу з патроном. Єдине, що в нас тут виходить, тут отвір і тут отвір. Тобто тут точиться втулка, по-моєму, вона на 40. Така, щоб вона сюди і сюди заходила. І тоді вже ми болтом притягуємо це все, центруємо і притягуємо. Значить, така річ може бути. Також є такі різні кутники. Кутники є різної конфігурації, різної висоти. Ну, різні уголки ці є. Тобто тут також ми можемо поставити собі планшайбу з патрончиком. Де наша планшайба? Отак. Ставимо. І вже ми можемо обробляти ту детальку, зажимаючи от, її, ну, зажимаючи патрон і так патрон. Так. Така річ може бути. Ну і також все, що я казав, це є кутники. Це, до речі, є рідні кутники від цієї платформи. Тобто ці кутники можуть з'єднуватись. По-перше, з'єднуватись один з одним, і тим, тобто ми можемо повертати це в різних осях, якщо потрібно. І ми бачимо, що це є іншої конфігурації кутник. Це є коротший, це є такий більш масивний. О. Також ми можемо, якщо треба, щось сюди причепити і використовувати. Така оснастка є зручна для НГФів. Ну, для більших станків вона заслабенька, хоча теж можна використовувати. Для НГФ тут воно нам дозволяє і на столі її закріпити, і використовувати таким чином. Так, а тепер покажу приклад оснастки, яка не зовсім сюди підходить. Ну, теоретично нею можна також працювати. Тут у нас ще навіть трошки є куди опустити. Ну, звичайно, ще можна стакан вкоротити. Але це є такі самі тіски, як я б тільки що показував до заточного. Єдине, що в них вони не знімаються, вони є зроблені разом з цією платформою. Поворотну цю штуку можна зняти, а По висоті вони значно вищі, ніж, допустимо, от якщо взяти оці тисочки, оці тиски би стояли у нас десь отут. От якщо ми їх ставимо на платформу, настільки вони, виходить, вищі, стільки вони в нас крадуть висоти. Тому, якщо ви будете шукати саме на НГФ, то майте на увазі, що є отака модифікація, яка, виходить, вони високі, вони класні, вони жорсткіші від тих попередніх. Саме тут, тому що це все зроблено суцільно. Але вони вищі. Так що майте на увазі. Також можна на НГФ можна використовувати такі магнітні плити невеликі. Це є 125 на 250, є також 100 на 250, такого маленького формату. Кріпляться вони тут за допомогою прижимів. Тобто ставимо болтик, прижим підкладаємо. З цієї сторони, з цієї сторони. Але не варто очікувати, що магнітна плита буде тримати так, як тиски або просто прижими. На магнітній плиті треба вміти працювати. Там є свої нюанси. Це не то відео, де я буду про це розказувати, але кріплення там слабше. Щось десь трошки зняти можна, щось обдирати чи давати великі зйоми, тут так не вийде. Так, оце така оснастка, про яку я хотів сказати. Ще зараз я покажу УСП плити, за допомогою яких можна розширити стіл. Так, а ось є УСП плити. Це УСП 12, 360 на 180, по-моєму. За допомогою них можна собі збільшити робочий стіл. Наприклад, одна плита 360, вона в нас сюди трошки замаленька. Якщо подивитися, тут у нас залишається, тут залишається місце. Дві 360 це вже, получається, це вже забагато для того стола. Я думаю, дві 300 міліметрових, їх якраз би було добре поставити. Оце є плити, зверніть увагу саме Ось таким кріпленням з трьома пазами і отаких є 4 отвора. Воно є ще інших модифікацій. Є такі, що вони мають пази там більше пазів, таких поперечних. А є такі, що мають тільки два паза поздовжних. Кріпити їх, якщо би я кріпив, я би кріпив їх трошки зі зміщенням. Так як вона зараз стоїть, в центральний паз. Тут на болти затягнув, поставив би ці шпонки, щоб воно не з'їжджало. Тому що мені отут ще залишиться місце трошки. Отут. Якщо ж її поставити посередині, отак, то вже я собі тут місце вкраду. І прийдеться кріпити якось сюди на шпильки. Ну, я би, наприклад, кріпив на оцих два, плюс там шпонки, щоб не з'їжджало. І зі зміщенням в цю сторону. Ну, так. Кажу, це є в нас 360-ка. Сюди одна замало, виходить 360-ка, дві забагато. Я думаю, дві трьохсотки якраз би було добре. Чому забагато? Тому що вони виступають дуже по краям, ну і ця плита вона буде заходити на штурвал. Ну, тоді вже тут треба буде щось колхозити з вінтом подач. Тому краще дві менших плити, дві трьохсотки закріпити і вже, ну, це вже будете мати більше місця для закріплення деталей, для обробки. Так, що от таке відео про різну оснастку, яку можна використовувати на НГФ.